Як розповів Василь Степанович, у жодного делегата розширеної наради у Києві не спостерігалось незадоволення щодо проведення адмінреформи в Україні, адже централізована система влади в державі тільки гальмує розвиток регіонів.
Повністю залишиться єдиний податок повністю, земельний податок повністю. Тепер, що стосується фінансового забезпечення. Для того буде... Ми чітко чули голів Дніпропетровської області, будемо говорити східних, що так, сьогодні негайно це треба робити, тому що <clears throat> централізація влади привела саме до того стану в державі, який є. За роки усе збиралось туди. Якщо ви хочете будувати школу, беріть сумку, їдьте до Києва і вибивайте на колінах там кошти. Якщо ви хочете садочок, аналогічно. Якщо ви хочете, скажімо, якесь підприємство, аналогічно.
Тому потрібно міняти систему влади, передавши на місця максимум повноважень.
І найбільше, що сьогодні пропозиція по реконструкції управління державою якраз полягає на тому, щоб змінити систему сьогодні управління, щоб дати владу на місцях, і люди, будемо говорити, ті, хто представляє сьогодні наших людей, адже ми знаємо, що головним носієм держави це є народ, ті, які делегують люди тим керівникам, сільським головам, депутатам районних, головам районних, адміністрації, які є сьогодні ще, обласним, надіються, що вони щось зроблять.
Так, за словами Василя Дзундзи, влада на місцях буде зосереджена на трьох рівнях. Найдрібніший – громада, тобто села і селища, далі район і область.
Сільську раду, значить, і люди з Новиці мають Калуш.
Відповідно, Рада громади, районна і обласна ради формуватимуть свої виконавчі комітети, які будуть займатися питаннями, що належать до їх компетенції, а саме дорогами, школами, лікарнями.
Всі чотири області, ці представники районних рад, Тернопільської області, скажімо так, але наскільки довго воно затягнулося, що просто кажуть, ну що, припинимо, ну ніхто ні один.
На рівень громади, згідно з проектом Кабміну, пропонується віддати місцевий економічний розвиток, питання забудови, утримання місцевої інфраструктури, благоустрою, швидкої та первинної меддопомоги, роботи садочків і шкіл, житлово-комунальні послуги, пасажирські перевезення тощо.
Ніхто. Ну, там року, дев'яносто року, щоб мати свою сільську раду. І ми готові, якщо нам не буде вистачати грошей, самі утримати свою управу, скільки нам треба, тільки ми ні до кого не приєднаємося.
Районна влада завідуватиме транспортною інфраструктурою на рівні району, вторинною меддопомогою, утримуватиме об'єкти благоустрою, займатиметься вихованням та навчанням дітей у школах-інтернатах.
Така думка була і влади.
На рівні області будуть вирішуватись питання транспортної інфраструктури обласного значення, спеціалізована середня освіта та спеціалізована меддопомога, планування регіонального розвитку тощо.
Органів влади в умовах надзвичайного стану. Зароблені на місці гроші вже будуть фінансуватись не через казначейство. Як це буде прийнято, буде дуже.
А щодо теперішніх обласних та районних державних адміністрацій, то вони виконуватимуть наглядову функцію за додержанням законодавства органами місцевого самоврядування, контроль за наданням адміністративних, соціальних та інших послуг і здійснюватимуть координацію територіальних органів виконавчої влади.
І що пропонується? Значить, основні такі частина податку на прибуток підприємства від навіть до двадцяти п'яти відсотків. Що, як от, скажімо, були представники інших міністерств і так далі.
А в умовах надзвичайного стану перебиратимуть на себе усю повноту влади в районі чи області.
Якщо Верховна Рада зараз прийме і ті закони, які я, про які я вам говорив, прийме в першому читанні, значить, яке буде фінансування?
Для того, щоб у органів місцевого самоврядування насправді була можливість розвивати регіон, на місцях хочуть залишити набагато більше податків, ніж зараз.
Тобто зміна бюджету, треба зробити в цьому році кроки в законодавчій базі, щоб це зробити.
Зокрема, збільшення частки другого кошика бюджету до тридцяти відсотків.
Об'єктів комунальної власності і
Мова йде про ті засоби, які використовуються на власні повноваження органів місцевого самоврядування.
муніципальна міліція.
Попередньо пропонується залишати на місцях до двадцяти п'яти відсотків податку на доходи фізичних осіб та на прибуток підприємств, а збори, єдиний та земельні податки пропонують в повному обсязі залишити на місцях.
Оце є. Так виходить, що ця концепція затверджена першого квітня.
І на сам кінець голова районної ради окреслив можливі етапи впровадження реформи.
Знаєте, оце показово, що розпочав Луківська у цьому році прийняття відповідних змін до Конституції та низки законів.
чотирнадцятий рік завершення підготовки законодавчої бази повністю. Січень-вересень дві тисячі п'ятнадцятого року, року, перехідний період, десь вже щось вже буде втілено в життя. І жовтень п'ятнадцятого року вибори на новій територіальній основі вже безпосередньо до місцевих органів влади.